Чарівна крамниця Герберт Веллс. Переказ твору. Історію розповідає тато хлопчика на ім'я Джип. Починається вона з того, що вони з сином проходили повз крамницю магічних іграшок. І хлопчик почав говорити, які іграшки з крамниці він хотів би мати. Батько хлопчика не стримався і завів сина до крамниці. Продавець був фокусником. Коли тато з Джипом зайшли в крамницю, то він відразу почав показувати чудернацькі фокуси. Для прикладу дістав скляну кулю з рота, а також підкинув іграшки у кишеню хлопчику. Джип був у захваті від фокусів, бо знайшов у себе в кишені іграшки. Якраз про ці іграшки він казав татові, проходячи мимо вітрини магазину. Джип дізнався, що ті іграшки у нього в кишені, коли продавець перегнувся через прилавок і дістав усі три іграшки з кишені хлопчика. Хлопчик мовчав від подиву, але слова радості і вдячності можна було прочитати у нього в очах і жестах, бо він стискав іграшки дуже сильно. В той самий час у тата під капелюхом щось заворушилося. Це був голуб. Продавець взяв капелюх батька і дістав звідти яйця голуба. Потім почав його витріпувати, і звідти потягнулося багато паперу. Здавалося, що той кольоровий папір нескінченний. Тато вже хотів іти і запитав продавця вартість усіх іграшок. І у той же момент почув із-за купи паперу якесь сопіння. Хлопчик із батьком подумали, що вони побачать там тигра. А натомість там був кролик. Звичайнісінький клаповухий білий кролик. Покупці вже хотіли йти, та продавець запропонував подивитися магічну виставку, і Джип потягнув тата за рукава. На виставці було представлено безліч чарівних предметів. І чарівний щит, і чоботи скороходи, і шапка-невидимка. Джипу дуже подобалося, тому вони й залишилися слухати чудернацькі історії продавця про його фантастичні товари. Виставка займала довгу безладно забудовану галерею, виткану всілякими колонами, підпорами та стояками. На кожному кроці траплялися, збиваючи з пантелику, дзеркала та портьєри. Їх було так багато, що дуже скоро батько загубив з очей двері, в які вони зайшли. А продавець показував джипові чарівні поїзди, що рухались без пари й пружини. Їм досить було тільки дати команду. А також оті надзвичайно дорогоцінні коробки з олов'яними солдатиками, що оживали відразу, щойно він підіймав кришку і промовляв скоромовку. Джип відразу повторив скоромовку, а у батька не вийшло зовсім. Ця крамниця вже починала викликати у батька підозру і побоювання. Його насторожувало тут усе. Навіть стіни, стеля, підлога, кожен стілець, що траплявся дорогою. У нього склалося таке дивне враження, Ніби як тільки він відвернеться, все це відразу закружляє, почне пересуватися. Хлопчик запропонував татові погратися в піжмурки. Не встиг батько й слова сказати, як продавець накрив джипа великим барабаном. Батько почав шукати сина, але його ніде не було. Невже за одну мить хлопчик міг безслідно зникнути? Батько побіг за продавцем, щоб той повернув його сина. І опинився на вулиці, а дверей назад до крамниці не було. Коли він повернувся ліворуч, то син стояв поруч із ним, а в руках у нього було чотири пакунки з іграшками. Коли вже вдома вони подивилися, що було в пакунках, то там виявилися звичайні олов'яні солдатики, а ще в одному пакунку було справжнісіньке живе кошеня. Батько весь час ходив і думав, що ті солдатики оживуть, а кіт теж, мабуть, має магічні властивості. Тому постійно запитував у хлопчика, чи його солдатики не оживають. Джип відповів, що солдатики рухаються, коли сказати чарівну скоромовку. Відтоді батько не раз, коли Джип грався з солдатиками, пробував зненацька увійти в кімнату, щоб подивитися на живих солдатиків. Але як не намагався, нічого чарівного так і не помітив. Кілька разів батько проходив по тій вулиці, шукаючи крамницю, бо дуже хотів заплатити за покупки, але крамниці не було. То він собі подумав, що всі пакунки були підписані на ім'я Джипа і на його адресу. Тож, якщо продавець захоче, може надіслати йому рахунок. Тому совість у тата була чистою. Ця історія показує ставлення до магії дорослих та дітей. Дорослі мають страхи та переживання щодо безпечності магії. Для прикладу, батько хвилювався, чи з його сином усе гаразд, коли продавець-фокусник його заховав. А діти, навпаки, люблять магію. Їм хочеться веселитися, фантазувати, вони не бачать перешкод і не думають про небезпеку. Вони просто вірять в диво. Буду вдячна за коментарі та підписку.